Привіт, друзі! Подивіться, що я знайшов під час свого ранкового пробігу. Спочатку я подумав, що перебрав з чарівними грибочками в самогоні. А ні, виявляється, що два русачка звернули не туди, доки відпрацьовували техніку цілування ікон. Гаразд, знайшов папку для підняття морального духу. Що тут в нас? Тут два чувака, які роблять Титанік голими. Друзі, виявилось, що тут всюди ДНК. Вимию та перетворю його на караоке-бар. Сьогодні ввечері ми відчиняємося. Наш перший караоке вівторок.
Ласкаво просимо, буде весело.
Перетворити рушистську консервну банку на дискобар — це креативно, а ще небезпечно. У мене погане передчуття, якби Яник не намалювався.
Так, дорогенькі, все було добре, доки Микола не допив ящик пивка і не жахнув по нашому бару з Джевеліна. Під вигуки «Слава Україні!»
Жоден російський танк не переживе караоке ніч зі мною. Бам, baby! Це лісова дипломатія.
Так, дзвонив Золкін, просив доставити ту парочку солодких москаликів до його студії край в п'ятницю. Микола! Тільки не кажи, що ти і в них жахнув із Джевеліна. Рідненькі, підписуйтеся, поки Микола перезаряджає свій караоке Джевелін.